Це наступна посилка 18 у нас листопада. Бананочка. Чаю багато в цей раз. Я вже вам показував мега великий. Сьогодні отримав такий млинець шена 3-кілограмовий. А це у нас продовження бенкету. І будемо дивитися, що тут є. Отже, трошки коробка у нас повреждена. Це не добре. Для такої коробки це не добре. Але, ну як є. Все ж таки, в принципі, в цій коробці воно використовуватися не буде, воно буде зберігатися. Що тут? Прикольний, класний, компактний набір гайвані із піалками і з чахаєм. Це такий стартовий набір для тих, хто буде пити чай, хто починає свій шлях. Досить він такий компактний. Ось гайвань. Десь там має ще у нас бути кришка гайвані, я її не бачу. А, ось вона кришка гайвані. Ось кришка гайвані, блюдечко, подставочне блюдечко. Все. Все зручно, все просто, все зрозуміло. На кожен день для тих, хто починає свій чайний шлях, це взагалі бомба. Плюс до всього у нас такі є сліди авторської роботи. Так, ну це понятно. Тут нема що далі розсосолювати. У мене такі набори вже були, вони користуються попитом. Йдемо далі. А далі у нас є, не є, це просто 339, здається. Це шупуер. 339 відносно невисокою ціною. Він 700 гривень млинець. В кого там є знижки, то ще ціна ще краще. 357 грам, як самі розумієте, за такі щастя воно досить хорошо. А тут у мене два шена. Два цікавих шена. Виробництво від Гайвані. Тобто це шени, три шена, а це шу. Два різних. Це старий товариш. Ті, хто багато п'ють чаю, хто в цій темі давно, ви вже знаєте, що це таке. Тому там, знову ж таки, розповідати десь додатково нічого не буду. Так. Ось це я хотів глянути. Розпакувати разом з вами ми зараз його понюхаємо, подивимося, що воно таке. Так, ножик заберемо, то я його ще забуду тут і потім буду шукати.
Так, 2004 року. Це мені вже подобається. Старий товар 2004 року. Цифри, все понятно. Сировина 2001 року. Супер, 357 грам. Класика. І от нам наша оця радість. Подивись. Вау! Такий бомбезний, робочий, толковий, перевірений, хороший шу. В общем, сміливо можна брати його, замовляти. Запакований по класиці. Ну, в принципі, для старого товариша нікому особливої реклами не потрібно. Це перевірена така контора, яка вже має своїх і поціновувачів, і це бренд. Там особливо багато слів не треба. Взяв дві таких новиночки. Ще не знаю, вона Чанхонха 2020 року, 8 року сировина. Добре. Ось так вони виглядають. Це 100 грамовки, вони будуть десь до 200 гривень за млинець. Поки що ну, не можу ще ціну сказати, бо не дивився входящі цифри. 5 пачок А370. Ті, хто п'ють, знову ж таки, ви вже знаєте цю тему. А370 це Джей Сяо Джун високої якості. Справді високої. Тут чути і хліб, і все те, що повинно бути в Джей Сяо Джуні. Це соснові голки. Джей Сяо у вигляді соснових голок. Так. І ще мені поклали ще соснові голки. І це у нас H7. Вообще крута тема. Білий чай вместе з шеном, з пуером. Рекомендую. 50 грамовка до там вартість, здається, 100 гривень продажна. Потім сітічка. Сітічка, а тут будуть у нас, значить, да, а тут будуть подставки під сітічка. Невисокої ціни, 100 гривень, там буде сітічка разом з подставкою. Потім шен в подарунковій коробці Тайті. Це відомий, знову ж таки, виробник чаю, Менхаєць. Висока якість. Так, Сіншуанбанна, Юнань, Менхай. Ну, все як положено. Перевірений для подарунків для чайних поціновувачів в самий-самий раз. І три пачки червоного чаю. По доступній ціні.
Запаковано герметично, відкривати не буду. Ага, тут взагалі відкриття через бокову цю. Ціна взагалі там щось тут 500 чи 700 грам. За досить таку невисоку, що 400, здається, гривень. Тобто чай доступний, чаю хватає, можна звертатися. Народ, можна в коментарях напишіть, можливо, вам треба додатково зробити огляд по якимось чаям, щось взяти, показати, перебрати, спробувати. І я разом з вами це зроблю. Ну, тобто я спробую, а вам зроблю опис. А наразі всім дякую за увагу. Хай вас Бог береже в ці цікаві дні, благословінь і до зустрічі. Гарних чаювань, до перемоги з Богом.